Усім вітання з Кам'янця-Подільського! Мене звати Софія Бенза, і я хотіла би презентувати вам одну із своїх новиночок «Таємниці сердець». Якщо ви любите підліткову літературу, то я думаю, що ця новинка знайде відгук у вашому серці, адже тут дві цікаві повісті з елементами трилерів та детективів, а вони зараз якраз в топі. Що ж ця книжка? Вона про сучасних підлітків, які ходять в школу, закохуються, мають свої проблеми з вчителями і друзями, і при цьому знаходять час розгадати різні таємниці або розшифрувати якийсь щоденник із шифрами, якому понад тридцять років, або зловити сталкера, який шкодить всім твоїм знайомим, і при цьому не забувають капустити своїм вчителям і розгадувати таємниці свого серця. Адже куди підлітки без першого шкільного кохання? Тому, якщо вам до вподоби такі теми, запрошую вас познайомитися з цією новинкою. А знайти її ви можете якраз в наших книгарнях, на сайтах видавництва і, якщо забажаєте, можна потім опублікувати цікаві відгуки на цю книжку, адже в ній прихована ще одна дуже цікава таємниця саме від автора. Яка саме? Не будемо спойлерити. Але якщо ви її розгадаєте, пізніше ви можете навіть отримати дуже класний вайбовий подарунок від самої авторки.